Вітаю! Всіх вітаю на каналі Таро Сонця та Місяця. З вами, як завжди, тут Юля. Всім мирного неба, доброго часу вам доби, добра година, перемоги. Перемоги всім і кожному, в першу чергу, в наших серцях. І тоді буде перемога в нашій Україні. Слава і честь, і низький уклін нашим захисникам, і слава українському роду. Для вас сьогодні карта тижня, як завжди, по неділях, сьогодні неділя, карта тижня. На тиждень прийдешній, тобто завтра у нас вже 11, так? З 11 до 17 грудня включно карта тижня. Основні енергії, події, ну, одним словом, карта тижня. Одна карта на весь тиждень. Це основне, саме-саме основне, як завжди, хто вже давно на каналі, хто давно це дивиться, той знає. Хто вперше, то ж дивіться, якщо вам цікаво буде, то будете дивитися далі і зрозумієте, що це карта тижня, як вам зрезонує, і ви зрозумієте, що це таке, що це за рубрика, і далі, чи вона вам потрібна, чи ні. Дуже дякую всім новим підписникам, хто долучається. Дякую, що ви вподобали мій канал, вподобали мене, мій канал і долучаєтеся до каналу. А старим, як завжди, то безмежно вдячна, безмежно рада, що ви зі мною, що ви залишаєтеся, що ви коментуєте, що ви приймаєте участь на каналі активно. Я дуже-дуже вам вдячна. Хай вернеться вам ваше добро у 100 разів більше. Так, карта тижня. Першому варіанту карта тижня, другому варіанту. Нефрит і цей седоліт. Пишіть, як вам зрезонувало, що вам там зрезонувало. Дно колоди у нас. Що зрезонувало вам, як вам зрезонувало, відгукнулося, не відгукнулося, щось були, якісь події схожі за попередній тиждень. Звісно, пишіть, не соромтеся, пишіть все. Не зрезонувало, пишіть, що не зрезонувало. Будемо вчитися, виправляти свої помилки. Ви будете вчитися краще вибрати, може ви не так вибрали, я буду краще підтягувати інформацію, може я щось не догледіла. Нічого страшного, якщо не зрезонувало, звісно, пишіть. Не соромтеся, пишіть все. Так. Тайм-коди, як завжди, будуть в описі. Може, ви навіть вступ не хочете слухати, то відразу переходите на свій варіант, на свій тайм-код.
На вибір, думаю, я вам нормально даю. Нажимаєте паузу і вибираєте, а якщо не, тобто, якщо не встигли, нажимаєте паузу. А якщо хочете відразу на свій варіант, то, звісно, тайм-коди, як завжди, в описі під відео. Так, перший варіант. Другий чекає, перший дивимось. Нефрит. Перший варіант. Вам карта тижня маг. Маг. Основні енергії тижня для вас на цей тиждень маг. А тут ще у нас і туз жезлів. Бачите, в нього жезл, бачите, як символічно виходить. В нього жезл в руці і жезл тут дно колоди. Бо то, що маг, він, в нього в руках всі стихії. І бачите, в нього тут чаша, і це, чи це меч в нього, чи жезл, чи меч, пентакль, чаша, і тут чи меч, чи жезл, чи це меч, чи жезл. Навіть не знаю, у цій карті не можу навіть зрозуміти. Скоріше за все, що жезл, меч, напевне, оце меч. Ну, одним словом, що у нього всі стихії в руках, і, скоріше за все, що це жезл саме він тримає в руці. І тут жезл на дні. Туз жезлів на дні. Підказка так, дно колоди, як завжди, беру до уваги. Маг. Тут такий маг віртуоз, такий маг, що він не просто маніпулює всіма і всім, а він навіть з великим умінням, з великим знанням крутить, вертить всі стихії в своїх руках. Все-все в нього получається, все, що б він не задумав, тому що він уміє. Він тут ось і карта в нього є, так, і шулер, і віртуоз, і цей, як це називається, що в цирку працюють? І ілюзіоніст, він усе. Все він уміє. І все він уміє. І отож, карта тижня вам на цей тиждень маг, енергія основна по цій карті цього мага. Ви все будете вміти, все у вас буде получатися, все, що ви не візьмете в свої руки, воно буде у вас приходити в віртуозність, у майстерність, володіти цими інструментами. Всі стихії у нього в руках. Тобто у вас все в руках, все у ваших руках. Якщо щось у вас буде не получатися, не забувайте, що у вас енергія мага. Ви можете намагічити, що ви хочете. Намагічити, ну, я маю на увазі в кавичках. Може хтось і справді намагічити в прямому сенсі, хтось може просто це в переносному сенсі маєте на увазі, намагічити можете. Не забувайте, що все в ваших руках. Якщо ви захочете, то все у вас вийде. Якщо навіть ви не зможете так прямо щось там добитися чогось, то ви можете трошки так віртуозно, трошки так з авантюрою, навіть не то, що з авантюрою, але цим шулер, що він є шулером, шулерством цим трошки. Тобто не то, що там обманювати, брехати, вдаватися до якихось там прямо гріхопадінь, а так уміло, знаєте, як Ну, як є поговірка, кажуть, чоловік голова, жінка шия. Тобто ви нічого там свого чоловіка, якщо, ну, я кажу, для хто вже був жінкою, хто знає, що це таке. Ви нічого ніби його таке не обманюєте, нічого ніби такого поганого не робите, але ви якось так мудро підлаштовуєте, підкоректовуєте яку ситуацію, що чоловік думає, що це він придумав. Розумієте, щось таке. Ну, це для стосунків, то навіть цей маг так і піде, якщо комусь у стосунках таке треба, то це якраз я вже приклад і привела. А якщо навіть ви не в стосунках, то все одно я просто навела приклад про це, що цю поговірку, що чоловік голова, жінка шия, то це ось таке щось подібне цей маг може зробити навіть, ну, в інших сферах, не тільки в стосунках, там на роботі, там десь, не знаю, там, ну, підрівняйте до себе. Але головне, знаєте, що головне? Головне – ціленаправленість. Цей маг, це він дуже сильно, ця карта має велику ціленаправленість, сильну, потужну ціленаправленість. В нього є ціль. Все, якщо він бачить ціль, він не бачить перепон. Так і ви. Якщо у вас є якісь перепони, якщо ви їх подолаєте, якщо ви маєте велику ціленаправленість, у вас має бути оця ціленаправленість. Підлаштувати, підкоригувати усі ті енергії, які є у ваших руках по цих чотирьох стихіях, підлаштувати, щоб вони на вас працювали, щоб вам це було на користь. Вам, вашій сім'ї, вашому оточенню, ну, дивлячись, що ви тут, що у вас, яка у вас там ситуація. Що ви маєте ціленаправитися цей тиждень, і все працюватиме на вас, все у вас буде тоді добре, все у вас буде добре і у фінансах, і в стосунках, і на роботі, ну, коротше, скрізь. Якщо ви ось будете цим магом, це вам тут навіть трошки, знаєте, як підказка, що будьте цим магом. І ця ідея по тузу жезлів, це якась ідея, прорив, енергія, вона до вас прийде. Оця ціленаправленість мага, якщо у вас вона буде, то до вас прийде якась ідея по днові, яку ви втілите в життя. І це, ну, так як це карта тижня, це ж не щось таке глобальне, це може навіть бути щось дуже-дуже побутова якась річ у вас. Щось дуже-дуже таке побутове. Але воно до вас прийде якесь рішення, це, знаєте, це так як грім з ясного неба на цей туз, можна сказати. Так, раз і прийшла до вас якась ця, така ця енергія, що ця ціль ваша стане реальністю. Ну, ціленаправленість по магові, а ваша не ціль, а ваш якийсь задум ваш. Ваш задум, він як загорання станеться, розумієте? Станеться якесь загорання, і ви підете по цьому магові. Ну, хороші карти. Тут хороші карти, то навіть на любу ситуацію, на бит ваш якийсь, на буденність, на стосунки, на роботу. Це хороші карти. Тут лише просто єдина підказочка вам, щоб ви не упустили, були цим магом. Не забувайте, якщо у вас щось на цьому тижні опустяться руки в якійсь справі, щось буде не получатися, не забувайте про те, що вам карта тижня маг, ціленаправленість. Включайте ціленаправленість, бо то, що ідеї у вас то будуть по цьому тузу, а ви не будете знати, як їх можна втілити в життя. Ви, може, там щось розчаруєтеся, щось опустите руки, щось засумуєте, загорюєте.
Не забувайте, що зможете ви цю ідею, цей задум у життя втілити, щось зробити, щось здійснити. Ціленаправленість. У вас маг у руках. У руках усі стихії. Ви маг. Не у вас маг у руках, а ви сама є цей маг, і всі стихії в нього в руках. І скоригуйте їх так, підтягніть в своє русло, підточіть, знаєте, підтягніть під себе, під свої справи, під свої ситуації, щоби у вас вийшло те, що ви задумали по тузу жезлів. Щоб у вас це вийшло. Не забувайте, що вам карта тижня маг. Все ви зможете. Головне – ваша ціленаправленість і все. Будьте цілеспрямовані. Чітко і так чітко і ясно, щоб у вас було це таке, знаєте, щоб це таке було бажання, що ви ж ціленаправленість така сильна, таке сильне це бажання хотіти так зробити, як ви хочете, щоб воно аж було сильніше вас. І тоді все у вас вийде. Все у вас буде. Чого вам бажаю перший варіант? Тут вже і все, більше вже нічого не скажеш по першому варіанті. Хороша карта, хороший тиждень. Так що все у вас буде добре. Ось подивіться ще раз добре на цього мага. Бачите, який в неї вираз обличчя? Цілеспрямований. Все у вас вийде. Чого вам і бажаю? Бути цим магом і здійснити все, що ви там собі задумали. Щоб цього тижня здійснилося те, чого ви хочете, що ви задумали, ваші ідеї, задуми, щоб вони втілилися в життя. Вдалого вам тижня, всього хорошого, дякую за увагу. Другий варіант. Садоліт. Вітаю вас, другий варіант. Карта тижня для вас. Король жезлів. Фігурна карта. Вогонь. Бачите, який вогонь. Фігурна карта мужчини, короля жезлів. І прям горить все. Все прям горить, за ним все горить. Дивіться, це тут варіант, звісно, якщо для мужчин, то це випали ви сам повинні бути цим королем жезлів. І це теж жезл на дні. Бачите, як вам другий варіант, два жезли. Підказка на дні теж жезл. <coughs> Теж жезл. Дивіться, для мужчин, в двох словах можу сказати, якщо мужчина попаде на це відео, на цей варіант, яким би ви не були королем, навіть якщо ви не є жезловим. Жезловий – це вогняний, це до якогось знаку зодіака вогняного. Ну, не обов'язково. Ви можете бути по натурі просто така людина. Або асцендент у вас може бути в цьому знакові, якомусь вогняному. Бо тут дві вогняні карти випадають. То це випадаєте ви сам, який, я ж кажу, які б ви там не були по знаку зодіака, хто б ви не були, то ви, але ви маєте просто цього тижня бути отаким енергійним, знаєте, напористим.
Маєте бути. Тут дуже схоже для мужчин, знаєте, що для вас схоже? Що або в роботі, або в стосунках, щоб добитися того, чого ви хочете, цього тижня вам треба бути отаким запальним, енергійним. Отаким, оця ваша якась ідея, якийсь прорив, ця енергія по тузу жезлів, вона у вас якби зароджується, якби вона у вас є, може, ви маєте її якби випустити на волю, і прямо ви маєте, оцей жезл, він має загорітися цим полум'ям, розумієте? В стосунках дуже схоже на те, що вам так, що підказка, щоб ви не опускали руки, якщо ви у стосунках ще, наприклад, самотній, але у вас є якась жіночка, з якою ви маєте якийсь там зв'язок, там дружите, чи подобається вона вам, чи ви там її шанувальником є, і ви хочете бути більше, то тут дуже схоже на те, що будьте упорним, будьте настойчивим, і ця жінка буде ваша. Тобто не, знаєте, як, не давайте задню, так хочеться сказати. Для мужчин, хто має стосунки такі, що ще вони не постійні, але є жінка, яка вам дуже подобається, і ви хочете, щоб вона була ваша, то вам тут дуже така, знаєте, гаряча порада. Просто гаряча порада. Будьте настойчивим, таким настирним. І та жінка не встоїть перед вашим вогнем, перед вашим запалом. Так ось так мені пішло, що для деякої категорії мужчин, якщо притягнувся хтось на це відео, на цей розклад, на цей варіант іменно, це дуже, так мені захотілося сказати. А все інше для мужчин, то якщо там якийсь бит, якщо ви вже там, навіть якщо у вас вже є дружина, то це може бути у вас щось у сім'ї, щось у вашому побуті, щось на роботі, то просто будьте енергійним, будьте запальним, і все у вас вийде. Там, може ви з дружиною щось посварилися, чи якщо не з дружиною, навіть якщо просто у вас вже що стосунки більше мають рівень, чим просто ви залицяльником є якоїсь жіночки, якщо у вас стосунки вже для тої категорії, кажу, у кого більше вже щось є, більші стосунки, чи то чоловік, чи то просто вже був у співмешканці, чи коханці якісь. І якщо ви у сварці і ви хочете помиритися, то вам треба бути просто от так само, як і для тої категорії, так і для тої. Просто що різні випадки бувають, але все одно для мужчин бути настойчивим, бути оцим вогняним королем. Щоб ця енергія у вас кипіла, горіла. Якщо ви таким не є, то постарайтеся цей тиждень бути оцим вогняним королем, і все у вас получиться. Все у вас получиться. В любій навіть сфері, навіть не важливо, чи ви там, чи в стосунках ваших, чи в роботі щось там у вас може не получається, то цей тиждень ви маєте бути енергійним, надто енергійним, щоб все получилося, щоб оця якась ідея ваша, якийсь задум по тузу жезлів, якийсь початок чогось такого запального, такого чогось емоційно гарячого. То що це теж емоції жезли, тільки це такі гарячі палки, пристрасні емоції, навіть можна сказати. Тут Гаряче таке, що воно пристрасні, це якщо тільки до стосунків, а так, ну, взагалі, жезли це взагалі палкість, така палкість у всіх сенсах, у всіх сферах життя. Це палкість. Гаряче серце, так ще можна сказати. То ось цей тиждень для мужчин так, будьте цим гарячим серцем, і оці задуми ваші, ці якісь ідеї, вони втіляться в життя тоді, коли ви будете оцим королем. Щоб все отако у вас горіло. Це просто так для мужчин. Навіть не важливо, чи ви такий король і є, то це добре. Цей тиждень вам прийдеться ще більше, знаєте, як білка в колесі, по цей ще більш гарячим побути, більш покрутитися, більш енергійним. А якщо ви таким не є, то тут вам просто порада, що станьте жезловим королем, і все у вас вийде. Так, для мужчин навіть, бачите, пару минут, не знаю, притягнуться мужчини на канал чи ні, но на варіант, ну так, щось воно дуже пішло, бо то, що це фігурна карта, і тут є різниця вже для мужчин і для жінок. А для жінок, то дивіться, тут цей тиждень у вас буде щось навкруги короля жезлового. Хто цей вам король такий є, я не знаю, знати не можу. Вас багато, ситуацій багато. Це може бути хто завгодно. Це може бути як і ваш чоловік, так і ваш брат, так і ваш начальник, так і ваш любовник. Я не знаю, ну, приміняйте собі до себе. Буде дуже пилким, дуже страсним, дуже енергійним. Цей тиждень буде ваш кавалер. Якщо у вас кавалер. Якщо тато, чи там брат, чи начальник по роботі. Начальник по роботі, наприклад, може бути таке, що він буде дуже вас ганяти по роботі. Він буде сам дуже енергійним і буде там, може, не тільки вас, а всіх підлеглих. <laughs> Кінець року, да, це вже грудень, там всі, може, треба буде щось здавати, писати, всі всякі ці відомості, все-все-все, підрахунки всякі. Ну, хто де, звісно, працює, може, не всім це підійде, але щось подібне по роботі, може бути так, що начальник. Якщо це ваш тато, то чи брат, там, наприклад, хтось рідний по крові, то це теж він щось, може бути таке, що, знаєте, він щось запропонує вам, щось предложить, таке цікаве, може, ну, не знаю, там підкладайте до себе, що може, тут по-різному може бути. Якщо хтось рідний по крові, то він щось може вам навіть подарувати. І вам буде то приємно. Може навіть так. Те, що ви давно того хотіли, і тут так він, ідея ця до нього така прийде, що нарешті вам треба цей подарунок вже зробити. Може бути навіть так програтися для когось. Може там, не знаю, ну, у гості запропонує до себе, може хто, наприклад, у сварці був з кимось із рідні, братом там, зятем, хто його знає, то він цей тиждень буде такий енергійний і гарячий, і в нього появиться ідея з вами помиритися. Може так для когось. Не знаю, це я просто для всіх категорій, кому що. Ну, але одним словом, що це все одно все буде крутитися у вас, жінок, навколо якогось мужчини короля жезлового. Для тих всіх, хто не чоловік, я сказала вже, що могла. Якщо у вас щось там, ще якась ситуація, то, не знаю, напишіть в коментарях, бо я вже <laughs> не можу, не знаю, що казати для кого, як вже категорії ж різні люди, різні категорії, і по-різному може програтися цей король, кому хто. А для чоловіків, для коханих, для закоханих, тобто у кого це програється на другу половинку цей мужчина, цей король жезлів, то ось він такий буде цей тиждень у вас дуже запальний. Ваш, чи то чоловік, чи коханий, чи хто би він нам не був. Він буде дуже-дуже запальний. Ще можу дуже сказати, дуже багато кому підійде. У вас буде багато інтиму цей тиждень. Тут якраз так випало запальний король і ще й з тузом жезлів. Це в прямому сенсі може означати інтим. Буде багато палкого, страсного інтиму у вас. Для декого так програється. Для декого просто, що цей король ваш буде такий енергійний, запальний у всіх сферах, не тільки в інтимі. Або він щось там придумає, щось нове, якусь ідею подасть вам таку цікаву, що вам це сподобається, що там може десь поїхати разом, а може взагалі там місце проживання поміняти, він цього тижня загориться, що давай все, їдемо десь там, переїхаємо, ну не знаю, щось таке може бути. Та скільки завгодно може бути ситуації, тому що якась ідея у вашого короля буде якась ідея, гаряча, запальна, якась така енергія в нього пробудеться, сильна, така енергійна і палюча, що прямо аж така запальна, аж палюча, так хочеться сказати. І вона непогана, бо це по цьому жезловому тузу це непогана ідея. Це якась ідея. Може, це ви і самі цього хотіли. І нарешті ваш король до цього дозріє. Але він якось буде, знаєте, цей тиждень так аж занадто гаряче щось таке робити. Занадто гаряче щось пропонувати, чи робити якісь вчинки, чи ще щось. Занадто так палюче, аж такий вогонь буде, бачите, за ним горіти. Він прямо як пройде і за ним дим димить. <laughs> Такий буде він енергійний цей тиждень. Ну тут все. Тут я ж кажу, що може... Тут любий мужчина може програтися. Ну, звісно, саме більше програється на стосунки, на чоловіка коханого, що він такий буде у вас цей тиждень дуже запальний. І чи то він якусь ідею вам подасть, чи то у вас буде багато інтиму, чи то у вас буде просто щось у побуті таке енергійне творитися, робитися. Ну, як у кого, знаєте, я ж не можу все тут перечислити, бо то затягнеться цей розклад <laughs> на годину, ваш варіант особливо. Фігурні карти, які випадають, то можна говорити і говорити і говорити. Тим більше, що у нас нема конкретно заданого питання. Це просто енергія тижня. Енергія буде дуже енергійна, у вас два жезли, другий варіант, дуже енергійна, але вона, ця енергія, буде пов'язана з вашим мужчиною. Або коханим вашим, або когось із ваших там дуже-дуже наближених чоловіків. Я кажу, це може хтось бути із рідні, або начальника по роботі. Якщо ви працюєте на роботі, у вас мужчина-начальник, це може бути, якщо у вас немає стосунків, от, наприклад, для тих, у кого стосунків немає, немає ні чоловіка, ні коханого ніякого, ну, самотня жінка немає. Немає абсолютно ніякого мужчини. То це для вас щось буде таке, чи по роботі, чи хтось із рідні. Які, мужчина, там, брат, сват, кум, ну, не знаю, зять, підкладайте до себе. Там сестри чоловік може, і щось там таке буде чомусь у вас з ним, чомусь від нього ви якусь отримаєте ідею, щось запропонує, чи я ж кажу, що можливо хтось був у сварці, то ви помиритеся, він запропонує ідею, що давай миритися. Ну щось таке, це як у кого, підкладайте до себе як можете. Але, звісно, більше цей варіант програється для тих, хто має коханих чоловіків, і ось він таким буде королем жезлів цей тиждень. Бачите, тут, як я казала, лев намальований вже тут, бачите, в нього, що це вогняного якогось знаку зодіака, дуже-дуже схоже, що мужчина вогняного знаку. Якщо він не цього знаку, то це не важливо, просто він такий буде цей тиждень. Навіть якщо він там водяного знаку чи повітряного, все одно цей тиждень він буде вогняний. У нього буде маса ідей, які він буде намагатися втілити в життя. Може ще таке бути, що ваш мужчина буде цих запальних ідей, запальних енергій, в нього буде не одна. І він буде всі намагатися втілити в життя, що у нього буде аж шкура горіти. <laughs> Він буде аж димітися за ним буде. Він буде все намагатися встигнути, все зробити, що аж дим димить. І вас за це буде, якби так, як, звісно, це для тих, хто вже у парі, хто у стосунках, то вас він буде цим підстягувати, знаєте, що ви теж будете отак бігати з ним, за ним, і цей вогонь може трошки навіть тушити, бо він занадто буде горіти цей тиждень. Все, тут другий варіант так, що для чоловіків я спочатку сказала пару слів, а для жінок вже, здається, що сказала все, що могла. Що, якщо підсумувати, то другий варіант у вас цей тиждень буде щось пов'язано з таким енергійним королем. Да, ще, знаєте, для самотніх ще може бути так, що ви можете познайомитися з таким королем цей тиждень.
Дуже вірогідно, що ви можете познайомитися з таким енергійним запальним королем. Це буде як якийсь прорив у вашому житті, як якесь щось нове, щось якесь починання, бо туз це починання, і якесь починання з жезловим таким королем дуже-дуже таким запальним. Бо туз жезлів і з королем жезлів це просто горюча замість, знаєте. Це може бути для самотніх жінок дуже вірогідно, що ви можете познайомитися з таким мужчиною. А так, ну, що все, що могла, то витягнула. Вдалого вам тижня, другий варіант. Цих запальних вам енергій від ваших мужчин, хто б вони там вам не були хороших, щоб вони вас там не палили, не запалили вас, що у вас язик там на животі, а щоб так, щоб це було, хай будуть ці запальні енергії, але в хорошому плані. Бажаю вам вдалого тижня з вашими мужиками, мужчинами, хто би там вони вам не були, і щоб все у вас вдалося, все було по цій ідеї, по цьому тузу, що ви там задумали, щоб все у вас вийшло за допомогою цього короля. Все на все добре, дякую вам за увагу. Всім, всім дякую за увагу. Всім, всім на все добре. Гарного, вдалого вам тижня. Пишіть відгуки, що вам, як вам резонувало, не зрезонувало, пишіть, не соромтеся. Мирного неба, всього-всього доброго, перемоги, миру. Бережіть себе, своїх рідних. До зустрічі на каналі. З вами була Юля.